Я Таран Катерина, учениця групи 0621 Шосткинського вищого професійного училища. Навчаюся на кухаря-бармена. На даний час навчаюсь барменом. Хочу продемонструвати, як готую коктейль. Коктейль — це мохіто. Беремо стакан, кладемо дольки лимону. Добавляємо цукор. І все це товчемо. Добавляємо кусочки льда. Так, і заливаємо, доверху заливаємо солодкою водою. Прикрашаємо кусочком лимону. І м'ятою. Ложимо трубочки. Все, перший коктейль готовий. Другий коктейль — це голуба лагуна. Для голубої лагуни треба теж лимон. Кладемо лимон. Наповнюємо льдом. Беремо сироп. Гарно поливаємо сиропом. І заливаємо теж солодкою водою. Прикрашаємо. Все, другий коктейль теж готовий. Смачного! Запрошуємо до нашого училища на навчання.